Вісім днів новорічних свят на території слов'янського зобслуговування міста і району відділу міліції виявилися досить спокійними. Криміногенна ситуація залишилась без резонансних справ на сьогоднішній день. У нас зареєстровано 260 правонарушень, із них 39 мають кримінальний характер. По даним фактам ведеться розслідування. Тяжких і особо тяжких за останню неділю не було. охорону правопорядку в новорічні свята забезпечував слов'янський гарнізон міліції 240 офіцерів у посиленому режимі несення служби. Окрім того, допомогу надають придані сили батальйони січ та Харків 2 Несуть службу круглосуточно в смінами режимі. У нас ще є охоронні об'єкти, ми ні охраняємо течені суток з 8 до 8, І зміна з 8 вечора до 8 утра сліду. Це в нас об'єкти, які зараз на даний момент стратегічно значение. значення. Це мости, фільтрувальне станція загалом новорічні різдвяні свята поповнили статистику МВ кількома побутовими сварками та пожежею. Що ж до розповсюджених чуток про різанину чи розбірки у розважальних закладах міста за участі військових, то таких фактів у слов'янському відділі міліції не зареєстровано. На даний момент нічого я про, по даному факту прокоментувати не скажу вам. То, что на данный момент нас ничего такого не зарегистрировано. Какие-то факты вот, правонарушений со стороны военных были зафиксированы? Вы занимаетесь этим? Э -э этими фактами в основном, если это касаемо увеселительных заведений или мест, так сказать, э массового скопления граждан, то это понятно, это входит в компетенцию милиции. Если это связано ну, там... говоря, там с фактами утраты оружия военным или еще каким-то это занимается военная комендатура. То есть все вопросы поэтому занимается именно военная комендатура, которая у нас находится на улице Урицка. Что можете сказать по поводу запрета продажа алкоголя вооруженным лицам? Ну, как сказать, официальной, так сказать, информации нет, но есть негласное, так сказать, распоряжение исполняющего обязанности у нас мэра города Славянска, что после 20 часов именно вооруженным, которые находятся на территории Славянской ТВСУ территориальных батальонов, спиртное не продавать. Наприкінці зведення полковник завірив у тому, що робота по виявленню сепаратистів є наразі першочерговою і в цьому активно допомагають придані до міськвідділу сили. Загальну ж ситуацію у слов'янську правоохоронці охарактеризували як стабільну.